Українська казка про найцінніше. Жив старий цар. Він мав трьох синів. Хлопці виросли і вже треба їм одружуватись. Вирішили, що підуть шукати собі наречених до іншої держави. Далеко не пішли, до сусідньої. А в царя цієї країни була гарна донька. Коли почула, в якій справі прийшли хлопці, каже: «Я одна, а вас троє. Трьом не можу я бути за дружину. За того піду, котрий протягом року принесе найцінніше». І хлопці розійшлися по білому світу, кожен в інший бік. Ходили, ходили, кожен шукав, щоб таке придбати найцінніше. Коли рік минув, зустрілися брати і почали хвалитися. «Подивіться, – говорить найстарший, – я купив такий далекогляд, що видно в нього через три держави». «Красне діло, – каже середній, – але я ще цінніше купив. Я дістав такий плащ, що як розстелити і на нього сісти, понесе тебе, куди лише задумаєш. А моє найцінніше, говорить молодший, я купив такі ліки, що будь-якому хворому допоможе і мертвого воскресить. Нехай люди нас розсудять, котре найцінніше. Таку бесіду мали між собою три брати. Тоді старший вийняв свій далекогляд і так налякався, що мало його не випустив із рук. Що там побачив, питають брати. І не питають. Дівчина, за котрою блукали ми світом, не жива. Середній і молодший вхопили далекогляд, подивилися, справді, у царському дворі лихо. «Сідаймо на мій плащ!» – вигукнув середній і простелив його на землю. Поставали всі троє на плащ. Середній дав наказ летіти до палацу, і брати, як вихор, понеслися в повітрі. За кілька хвилин вони уже стояли там, у царському дворі. Тоді молодший вийняв свої ліки, крапнув на вату, приклав дівчину до рота, і вона прокинулася. Усі люди здивовані. Батько радіє, але знову біда. Не знають, кому за дружину буде дівчина. Старший сказав, що йому належить, бо він перший побачив через далекогляд померлу царівну. Середній каже, що йому належить, бо на його плащі швидко прилетіли, щоб врятувати дівчину. «Що з того, браття, – говорить молодший, – що в далекогляд ми побачили неживу дівчину, а на плащі прилетіли сюди. Моїми ліками царівну оживили». Сперечалися і не могли дійти згоди. Тоді цар скликав свій високий суд, аби справедливо розсудити братів. Одні судили так, а інші інак. Врешті проголосували. Й виявилося, що молодший брат отримав найбільше голосів, і царівна стала його дружиною. Тепер і старші брати були раді і весело гуляли на весіллі у брата. Під час свята старший брат вийшов на двір, подивився в далекогляд і побачив двох гарних дівчат. «Брате, йди сюди швидко!» – покликав середнього. «Ти подиви, які прекрасні дівчата!»
Той і собі глянув у далекогляд і відразу скомандував: «Сідаємо на плащ!» Через кілька хвилин із красунями повернулися на братове весілля, а за місяць одружилися й вони. Тепер усі троє щасливо живуть. От що значить злагода між братами. Кожен знайшов своє щастя, бо були за брата одне одному, не бились, не сварились, а мирно домовились.